По-перше, мені подобається ваш гімн національний. Я почув, і це фантастично. Вперше почув. І це так прекрасно, так зворушливо. І так потужно. І це якраз відображає вашу надзвичайну країну. Очевидно, я слідкував за Україною останні три роки, коли тривала війна, з моменту початку війни. І я знаю цю боротьбу, і в дуже багатьох конфліктах є сірі зони. Наприклад, коли я був в коледжі, була В'єтнамська війна в нашій країні, і наша країна була розділена. Багато людей мого віку, студенти, поїхали до Канади, тому що це був конфлікт. І тут я не бачив якогось конфлікту, який би не був такий очевидний. Я не бачу, що зло протистоїть добру в, в таким, чи, такій ясності, як це відбувається тут. Ви знаєте, що весь західний світ вас підтримує. Звичайно ж, є зброя, яка приходить, і, можливо, не так швидко, як хотілося б, але підтримка постійна. Кожний американець підтримує країну. Всі знають про Ефіопію, про Судан, про... і також ви благословені дуже потужним президентом. Мій сан Делан, Дилан зі мною, і мені було приємно приїхати до Києва. Наші очікування, чесно кажучи, моя пам'ять щодо комуністичних країн, це було, коли я поїхав до Східного Берліну. Вперше я очікував побачити, що там щось таке, якась така країна, що бурно розвивається. Але я тут побачив, що це дуже прекрасне місто. І нагадує мені Сан-Франциско. Але як таке сталіністське місто, тобто суміш архітектури, класичної архітектури, щось є, що поєднується з радянськими, російськими будівлями того часу, відповідного періоду. Це все унікально. Але що найбільш мене зачепило, оскільки я тут побував, це ви саме люди. Я ніколи не був в такій країні, де всі настільки об'єднані, настільки єдині, настільки близькі один до одного. І вам вже тридцять років як демократії, і ви нам потрібні, тому що демократії – це рідкісні тварини. І ви створили імідж та ціль для нас в Америці, оскільки ми втратили свій шлях за двісті сімдесят п'ять років, дуже багато грошей і, і вибори, і всі ці ненормальні речі, що відбуваються, але ви нас надихаєте. І коли я тут, в Києві, то я бачу, що Вашу силу, неперервність, я це спостерігаю з натхненням. Ваша культура завжди унікальна. Це, звичайно, чудово для такої країни, такої мати таку різноманітну культуру. Я це визнаю, і мені дуже подобається, що ви намагаєтеся зробити. І я тут провів дуже чудовий час, і крім того, борщ дуже чудовий.